Дивіться, вся рейка перерізається на такі дискові пилі. Хлопці тільки зараз завершили, бачите? Оце трьохметрова рейка. Отак вона виглядає. Але за рахунок того, що ми її ріжемо на пилці, бачите, вона вся одинакової товщини. Отак, бачите, ну, сказати там покручена, ну бачите, вона трішки дугою, але це рейка. Ви її можете сміливо вирівняти, тобто взагалі без проблем. Е, йду вам покажу зараз кроква п'ятдесят на сто п'ятдесят, з якої ми будемо різати вам чотирьохметрову, якщо вам замовлення. Якщо ви дасте замовлення. <clears throat> Вона вже давно стоїть, ця кроква. Вона на перекладах, вона сухенька, дивіться, бачите? Вона чистесенька, жовтенька кроква. Тобто із неї буде випилюватися реєчка така вам. Тому вона буде не чорна, вона буде отака. Отака чистенька, жовтенька кроква. І з неї випилюватися буде рейка. Все.